Бо саме відданий – це він. Вірнішого немає. Йому складають люди гімн, піснями прославляють. Собак на світі різних є, як свійські, так і дикі. Характер, колір, врешті-решт, маленькі і великі. З метою різною собак заводять собі люди. Але вони не просто так війшли у наші будні. Для охорони і для краси, в сім'ї та на кордоні собачки, песики і пси служити нам готові. Багато чому у собак повчитись є людині, бо інколи буває так, що та гірша тварини. Собака слова не дає на вірність і на дружбу, але віддасть життя своє за рідну йому душу. Не сумніваємось ніяк у розумі собачім. Уміють розуміти нас і в відповідь мовчати.